Сьогодні ми зрозуміємо, чи можливо порахувати значення виразу, який має в собі більше, ніж одну змінну. Так, ми маємо сім ікс плюс п'ять мінус вісім помножене на y. У нас тут дві змінні, це x та y, і нам в умові ще сказано, що x дорівнює нуль цілих п'ять десятих та y дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Я закликаю вас поставити це відео на паузу та спробувати е, знайти значення цього виразу самостійно. Отже, е, для цього нам потрібно просто всюди, де є x, підставити значення нуль цілих п'ять десятих. І там, де є y, підставити значення нуль цілих двадцять п'ять сотих і порахувати. Це досить, досить очевидно, досить просто. Ми беремо сім помножене на, замість x пишемо нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих, плюс п'ять мінус вісім помножене на значення y у нас нуль цілих двадцять п'ять сотих, помножене на нуль цілих двадцять п'ять сотих. І нуль цілих двадцять п'ять сотих це те саме, що одна четверта. Так, можемо ось так переписати. От, порахуємо, що у нас вийде ось тут. Ось тут у нас це як сім помножити на нуль цілих п'ять десятих, ну, це три з половиною. Ось. Тут у нас так само залишається плюс п'ять, плюс п'ять. А ось тут, ось тут нам треба порахувати е, значення ось цього множення, так? Е, це у нас буде, е, виходить вісім помножити на одну четверту, це буде просто, просто два. Ну і ми маємо тут мінус, тому мінус, мінус два. Отже, три з половиною плюс п'ять – це вісім з половиною. Мінус два – це буде шість з половиною. І це і дійсно буде значення нашого виразу, якщо ми маємо значення ось таких змінних. Розглянемо ще один приклад. Тепер ми маємо нуль цілих одну десяту помножене на m плюс вісім мінус дванадцять помножене на n. І так само у нас є значення m та n. Ось, і наша задача порахувати значення цього виразу, якщо ми маємо значення, ну, якщо змінні мають ось такі значення. Я знову пропоную вам поставити це відео на паузу та спробувати зробити це самостійно. Окей, алгоритм залишається той самий. Всюди, де ми бачимо m, ми заміняємо на тридцять. Там, де у нас n, ми заміняємо на одну четверту. А рахуємо нуль, один, у нас так і залишається. Множимо на, замість m ми пишемо тридцять, плюс вісім мінус дванадцять помножене на значення n у нас одна четверта. одна четверта. Добре, що у нас вийде ось тут? Ось тут у нас вийде просто три, так? Ось тут, ось тут у нас вийде дванадцять поділене на чотири, це теж три. Окей. А, у нас залишається ще плюс вісім, ось це от плюс вісім. І нам треба відняти ось цю трійку, бо тут стоїть знак мінус. А, порахуємо. три плюс вісім – це одинадцять, одинадцять мінус три – це буде вісім. Дорівнює вісім, і це і є наша відповідь.